Нора, іди сюди. Добрий ранок всім, друзі. Дивіться, це біле чудо на білому снігу. Тіряється інколи я з ним це гуляю. А вона десь забіжить якийсь угол. Я дивлюсь очами, де ж ця Нора ділась. Вона тут розтворяється в білих, в білих кустах, які притрушені снігом. О, Норка, хто там? Ти чуєш, собака гавкає? Ага. Що, не йдемо туди вже? Йдем, йдем. Вийшли ми погулять в нашій окрестності. Покажу вам, які тут у нас будиночки. Багато недобудованих, багато таких ще, типу напівдачних. А Нора, иди сюда. Иди ко мне. Злякалась. <laughs> Идем, идем, идем сюда. А тут собака почула, що тут якась інша гуляє. Собака. Собака почула собаку. Це Нора, ти з гавкаєшся, да? Іди сюди. Іди. Нора, ко мне. Боїться, боїться. І треба біля хазяїна бути. Все, будь рядом, идем. Вона біля хазяїна, бачите, себе відчуває спокійніше трохи. Но все одно вона. <laughs> Що, вже не тікаєш від мене, да? Біля мене біжиш? Ну, взагалі, оце так ми починається ранок. От, хожу, дивлюсь, дивлюсь, які у людей будинки, якісь ідеї беремо, беру для себе на майбутнє, що нам реалізувати. Ось так. Да, Норка? Вперед, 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 вперед! Побежали, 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 вперед, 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 давай! Вона ж, це коли виходиш, вона зразу бігає перших пару хвилин, наматує круги, а потім вже спокійніше ходить. Ой, в общем, всім гарного дня. Пішли додому. А ну покажи, як ти гуляєш. Гулять! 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 Давай! Побежали! Побежали! Вперед! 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 Гулять! Все, <laughs> все. Гулять туда давай. Нора, ти ж тільки що бігала. Гулять! Гулять! Вибігайся давай, щоб ти дома тут не цей. <laughs> Хоче додому. Ну давай, ладно, заходь. Оце хто це п'ятна понаставляв, а, Нора? Хто це п'ятна наробив? Оце, дивися, що наробив. Нельзя! Нельзя так робити. Ти що?
Так ти ж спочатку розкажи предісторію, як ви з Мішкою на шкоднічали.
Що розкажи? Що, Мішка? Оце ти розкажи, ми не нашкодничали.
Так де десять?
Терпіння треба мати. П'ять таких, п'ять таких.
Чотири.
Розказуй.
У нас є традиція. Кожен рік ми вішаємо календарі. Хоча мене все, кожен рік тато намагається перевести на ці електронні в гаджетах календарі. Я дуже люблю, щоб на стіні, принаймні в двох місцях в приміщенні, де ми живемо, ну в квартирі, зараз в будинку, був календар біля робочого столу, ще десь, щоб в мене зорова пам'ять. Я постійно дивлюсь на, щоб весь календар був дванадцять місяців на одному листі.
Ну, мені теж так нравится, да.
Бо ти переходиш з місяця на місяць, через два місяці, там до бабусі я раз в два, буває раз в три місяці лікаря ем, відвідую бабусіного, і мені треба вести облік. Ну, куча питань, куча. Цього року мама попала в лікарню. В церкві, як завжди, в новорічні свята роздавали календарі. І наші хлопці так працювали, так трудились, що вони цей момент упустили. І я постійно просила: хлопці, привезіть календарики, привезіть календар, бабусі треба.
Я ж казав, позже візьмемо.
Позже, позже, позже.
Ну.
А вчора я перший раз після операції потрапила до церкви, лише дев'ятого січня.
Ну.
Звернулась до секретаря, а вона каже, все, закінчились.
Вчора неділя була, да. Я кажу, я думаю, як вони могли закінчитися, якщо їх там ціла пачка була.
Ну так ти ж не одна людина, хто відвідує церкву.
Ну, я от сьогодні зайшов, ми привезли Мішу.
І кожен тягне, хтось хоче рідним, друзям принести.
Коротше, і ми тільки що Мішу привезли в церкву. Я зайшов, там лежить пачка календарів. Ми, я зайків приніс десять штук. Не знаю, просто може десять багато, вернеш, якщо ж, може комусь ще треба буде.
Я вже все розписала в голові, кому я подарую.
А, ну подарити можна, да. Да, подарити можна.
Ось, так що вирішили, що приїдемо додому і будемо ввечері замовляти е- книжкова полиця, християнський магазин.
Календар.
Там література і календарі.
А, календар.
А тут папа знайшов календарі. Зараз я Жені напишу, подякую Жені.
Ну, бачиш. Вже не скажи, що вони є, щоб вона знала.
У чергового?
Да, ну, ну як у чергового. Ну, там біля, ну, коротше, да, на вході там лежать вони. В общем, друзі, хто в Києві живе, кому треба календар, приходьте до нас в церкву. Ось, Вербицького тридцять А, станція метро Вирлиця. А, у нас там є календарі. Є чай гарячий, заходиш, чай. Є місце, де телефон підзарядити.
Приходьте в неділю, у нас в неділю недільна школа для діток.
Ну, і не тільки недільна школа, і недільне зібрання для дорослих.
Молодежка есть для молодежи, есть підліткове служіння теж в неділю. В общем, для всіх. Есть инвалидное служіння, есть для, жін, для, для женщин, для мальчиков Preo Boys, для девочек Preo Girls, таких як Маша. В общем, короче, у нас дуже багато служінь в церкві, активна дуже у нас церква, так що церква Преображення. Зараз ми сайт робимо наш. Уже, от я сьогодні, кстати, закачаю його оновлену версію. І можу навіть дати посилання. Наверно, коли буду монтувати влог, вже він буде готовий. Там деякі ще розділи не зовсім наповнені інформацією, але в основному вже там вся інформація є про нас. Preo точка church. Це наш сайт. Так що заходьте. От. Так, а ми поїхали з мамою. У нас сьогодні, коротше, куча справ. Бачите, зима наступила. Е, у нас були плюс, плюс була температура висока. Я думаю, що всі, хто в Україні нас дивиться, то ви теж це переживаєте. Зараз почались морози, сніжок випав, но в Рівному більше снігу, ніж у нас. По крайней мере, вчора було. Так що зима у нас все-таки зима ще є.
Так січень місяць в розгарі.
Ну да, а зараз будемо наш тепловий насос ісследувати, як він працює в таку погоду. Я жду, коли буде мінус двадцять. Ну, як би, звісно, не хотілося б мінус двадцять. Хоча воєнні теж ждуть. Вони, да, щоб, щоб в наступлення піти, тому що їм зараз тяжело наступлення йти по м'якій землі.
Щоб земля морозом схопилась, бо не можна ж рухатись. Ні, ну одна справа, Максим, мінус десять – це класно. І морозчик держиться, і землю гарно проморозить. А мінус двадцять людей же жалко в окопах.
Ну да, да, ні, я не про те, що м- мені, якщо буде мінус двадцять, мені цікаво, як буде наш тепловий насос працювати.
Ти при мінус десять посиди в окопі.
Оце от просто, тому що до мінус десяти, в принципі, теплові насоси, їх ефективність, взагалі у них саме краща їхня температура — це плюс-мінус п'ять. От в цьому діапазоні вони саме найкращу ефективність. Це зараз те, що зараз у нас відбувається, і от у нас зараз наш тепловий насос показує себе дуже, дуже класно. Ну я розкажу, я зніму відео, розкажу всі нюанси. Ну, чуть-чуть пізніше, коли вже буду знати сам, як воно все працює. Коли протестуємо все. Ого, заносить. Коротше, заїхали поснідати. А, смачного. Ми зараз знаходимося в Велмарті. От, і якщо хтось не знає, як тут працює. Ми, кстати, перший раз тут в кулінарії. Ну, в Великій кишені ми були, В К Експрес, ну там трошки проще. А тут реально зробили дуже, ну, дуже солідно. Зараз ми поїмо, я вам покажу так здалека. От, взяли салатик собі, кусочок м'яса на двоїх.
Зайка, улыбнись.
Я ж їм.
Ну що, поїли?
Дякую. Дуже смачно.
Ну, розкажи, що тобі понравилось?
Це викинуть можна, так?
Да, викидаю. Прямо як в Макдональдсі. Отут зона є, де приходиш, там є. А ну йдемо, я покажу, хочу показати автомат. Термінал. Не термінал, а е, короче, да, термінал для вибору собі замовлення. Підходиш сюди, прямо як в Макдональдсі. Вибираєш замовлення. Ось, тут можна, дивись, бачиш, зайка? Піца є, салати є. Ну, ми брали не такий салат модний, а брали трошки проще там є. На развес.
А, це запаковані.
Ну, вони, вони просто готують, вони, він свіжий, розумієш?
Угу.
Ось, вибираєш, оплачуєш прямо тут. Можна налічкою, бачиш, у них класно, що налічка, не тільки карточка, і налічкою можна. Йдем. Ось, тобі його готують, ось тут видають. І потім така зона, прямо ти собі сідаєш, вибираєш, можна під, під, під там, якщо щось холодне, нагріть. І сідаєш собі, кушаєш.
Оте м'яско, яке ми їли, ми могли його трошечки розігріти.
Да, я теж думав, але я думаю, вже ладно.
Я теж думаю, бігом, тому що час, час треба бігти.
Ось так. Так що, в общем, я скажу, що ну, солідно все. Ще пару років назад такого не було не тільки в Велмарті. Взагалі, так мені покажеться, що це кулінарія.
Ще пару років тому назад в Україні стільки асфальта не було.
Кулінарія в Велмарті зараз сама така, сама модна.
У нас уже й дороги почали ложитися. І
В Новусі ще хороша кулінарія. А в Велмарті, я, це ми перший раз тут. Ми просто бачили недавно, а перший раз тут поїли. Так що, чесно говоря, впечатлило. Дуже приємно, що розвивається наша країна.
щас я одну річ
Якби, я ж кажу, якби не війна, та, мені здається, навіть і після війни ще швидше може там розвиватись. І буде у нас європейський рівень життя. І буде не гірше, ніж в Європі жити. А може ще й переженемо багато в чому. Отак бах, ходили по магазину, раз і світло пропало. Бачиш, тут у них <laughs> ці а, а, окошко, щоб було світло. Короче, пропало світло. Все, йдемо. А, хліб ще йдемо. Йдемо ще хліб візьмемо. Пошли. Тишина така зразу стала. Тут радіо працювало, якась музика грала. Ну, таке от. Цікаво, ми карточку розплатимося, зайка?
навіть не знаю, що тобі сказати. Ну, у нас не крупна сума.
Ми якраз встигли поїсти, слушай, з тобою, якраз поїли. Ну ми ще не заплатили за їду. Точно.
Ну, так я другу нажала.
О, держи. Держи, держи. Снимай мене. Зайка оператор сьогодні. Пока я за рулем. Короче, що я хочу розказати. Е, Ще років п'ять-сім назад не було взагалі такої от у нас, якби, у нас супермаркети реально дуже продвинулись в, ну, в рівні обслуговування, в рівні сервісу. Не було у нас кас самообслуговування. Ти пам'ятаєш, Зайка, що вони тільки ж появились вони, по-моєму, в...
Та ти що, вони недавно появились.
Який це перший магазин? Велика, Велика кишеня, кстати, вона перша його внедрила. І багато хто сумнівався, була там одна чи дві каси, стояли, наблюдали продавці. І люди сумнівались, і багато хто... Ти горизонт держи, пожалуйста. Багато хто, ну, типа, на це дивились, та, типа, наші люди будуть красти, не будуть пробивати. Вже що робить, глянь.
Ти подивись, що він виділує.
Говнюк.
От безстидник. Порушує все, що тільки можна.
Ти подивись, що він робить. Всіх об'їхав і це от в ліс прямо.
Ой.
Я просто не знаю, такі люди мене єле здержуєш себе. Ой. В общем, а зараз я кажу, що останні, от за останній рік дуже розвиваються, останній рік, два, ну, рік до війни, скажімо так. Бо під час війни якось трошки все призупинилося, але зараз вже почався рух, вже бачу і будівництво. Дивися, бачиш, величезний комплекс будують, тут дуже класне буде місце. Оце зараз ми їдемо мост, от зліва це розв'язка моста. Оце мала бути розв'язка, тут дуже крупна розв'язка буде на лівому березі, е, тому що мост новий побудований, з нього не дуже зручний один заїзд, точніше, не мост, заїзд. І його якраз от в тому, в тому році, да, мали там до кінця року побудувати і відкрити. Понятно, що призупинилось е, це будівництво, тому що війна почалась. Але зараз воно трошки потрошки відновлюється. Ну, точніше, як відновлюється, відновилось. Зараз е, е, зима, мабуть, зараз не будують, бачу нічого, але літом, осінню там так активно стройка йшла, що, ну, по повній. А це будинки. Цілий комплекс. Тут був пустир, а зараз тут, дивіться, який цілий комплекс таких будиночків класних, сучасних.
А ось вам Дніпро.
Ось. Да, і зразу Дніпро.
Зразу перейшов дорогу і Дніпро.
Це дуже, дуже, дуже класне місце. Кстати, поліція ззаді. Якби він його зупинив би цього,
Та вже пізно. Тут уже на другому березі Дніпра.
він вже проскочив. А поліція через машину за мною їхала. Е, е, в общем, що я, про що я говорю, що реально за останні роки Україна почала дуже розвиватися. При двох останніх президентах е, ну, такий ривок пішов вперед, тому що коли явно взяв, взяли курс на євроінтеграцію, то дуже багато нововведень європейських, ну, різних там, і рівень сервісу, саме, саме що цікаве, рівень сервісу, багато кафешок, ті ж самі от кулінарії в магазині, ну, те, те, що зараз дуже помітно, ми заходимо інколи там, е- і навіть хочеться поїсти не за того, що там, ну, Воно, ну, воно не дешевше, ніж вдома приготувати, понятно, що. Не з того, що там дуже супер вкусно, як в кафе, а просто з-за того, що це от супермаркет, атмосфера, і ти дивишся реально, наскільки зручно е, от придумали власники там цих мереж, власники супермаркетів, що ти ходиш, береш, купуєш, та, ну, купуєш оці, купуєш е, продукти, там, закупку робиш чергову.
Атмосфера.
І ти можеш раз піти і зразу, не виходячи з магазину, сісти поїсти там. А потім на касі за все оплатити. Тобто, по-перше, це рівень довіри до покупців, тому що, ну, я ж тобі кажу, що десять років назад ще навряд чи хтось би там десять-п'ятнадцять років назад це було, знаєш, таке в диковинку. Всі думали, в першу чергу думали про те, що будуть красти, будуть воровати, будуть е- брати, їсти, не платити. Тому що ніхто ж, в принципі, не контролює. Ти береш їжу, їсиш, а тобі <laughs> у нас, я не показав, мабуть, ми вже ж вийшли з магазину.
Він в багажнику лежить листочок.
На цьому, на бумажки такі, просто вона стікери пона, на, понаклеювала на бумажки, окремі бумажки, і потім нам з, з їжею, ми їжу заказали, вона нам продавщиця, не продавщиця ця, ну там працівник цього відділу.
Яка важить їжу.
Да, і вона на віддільні бумажки дала всі стікери не на їжі, не на кожній тарілці, а окремо на цьому.
Тарілка викинулась, а з цим листочком на касу.
Да. Тому що раніше, ще, ще в минулому році, ще я приходив, ми брали їжу, е, потім сідали за стол, зривали зі стікери, типу, з упаковки, я їх віддільно там я поклеював, просто там оці ось з кучею цих стікерів йшов на касу, ми їли, на касі оплачували. Зараз вони вже, бачиш, як придумали, що віддільну бумажку дають, тобі до стікери клеять. Тому це супер, що, ну, бач, цю послугу запропонували колись перший раз. Побачили, що люди, понятно, що хтось краде, хтось там буде хімічить, красти, але, ну, але це, по-перше, зручніше, рівень сервісу, менше працівників задіяних в це, не треба так багато, ну, продавців. А, і потері якісь є. Я колись дивився статистику, що, ну, владелець супермаркета розповідав, сіті, сіті великої, по-моєму, Фозі, <clears throat> директор чи владелець, якийсь там менеджер головний, він розповідав, інтерв'ю в нього брали, він каже, що е, да, коли це почали внедряти, ну, переживали за те, що будуть красти, будуть, не будуть пробивати, будуть нечисті там, якби, покупці. А, і дійсно він є, якийсь процент людей, які обманюють, є. Но, по-перше, е, витрати зменшились на працівників, тобто тепер може один там працівник там десять кас обслуговувати, просто наблюдає, щоб там нікого ніяка ошибка не вискочила, якщо що, підійшов та виправив. А ось, а вмісто десяти працівників тепер один працює. От. По-друге, це значно полегшує покупцям сам процес. Черги зменшуються, тому що легше зробити десять маленьких кас, чим на цій зоні зробити там, ну, ну дві можуть зробити. Ми зараз стояли, там було по три, да, чи по чотири з кожної сторони. По три, по три.
По три з кожної.
Тобто шість кас, а якби не самообслуговування, то там тільки дві стояли б от на цій зоні. Тому це якби в три рази зразу зменшує чергу. Ось. Ем...
І зручність додається. Тому, ну, якби весь оце, оце все поліпшення сервісу, воно рухає нас вперед. І це якби стандарти європейські, вони якраз в тому і заключаються, щоб зробити все для людини краще, зручніше, е, чистіше, да, і дати людям більше, може, там, ну, там, довіри до людей, там, показати, що от ми вам довіряємо, і, типу, там, потурбуйтесь про чистоту десь ви, коли ви поїли, ви кидаєте за собою мусор, прибираєте за собою стіл, там, можливо, якісь крошки струсили.
Чистіше.
Я не бачу, щоб у нас там люди вставали от в цих от, в, на, ну, цих відділах кулінарії, і після них там гори мусора, бумажок, крошек. Може, хтось там і стане, якийсь там бомж або якийсь там, якась молодіж несерйозна. Але в основному після людей встаєш, там навіть немає працівника, який ходить, витирає в кафе.
Ну і раз за добу, звичайно, прибиральниця.
Ну ні, є, є, вона, я думаю, що вона є, вона слідкує, але не так, що кожен раз людина встала, вона пішла, витирає, там все прибирає, підмітає, там пилісосить, знаєш. Так що це слава Богу, що ми сюди рухаємося і, і взагалі, ну, ці всі от послуги, вони, я думаю, що вони е, трошки впливають на, на, якби, на свідомість людей, тому що люди бачать, що, ну, якщо я зараз один візьму тут насвинячу після себе, і всі будуть бачити, я буду виділятися, що я свиня. Всі вокруг якби стараються чистоту держати, мусор сортирують, до речі, у нас мусор сортирують, це ж, ну, ну, хоча що я розказую, всі ж нас українці дивляться, я думаю, що вони цей тренд теж бачать. Можливо, просто в Києві це більше якби розвивається.
Чим далі ми йдемо, тим більше сортирування сміття відбувається.
Але, да, сортирування зараз, уже сортирування це настільки от, ну, просто якби по умолчанню ця <laughs> процедура происходить, що ти зараз собі не розумієш, все скинуть в один пакет і загрузити його в обичний бак з мусором. Уже зараз настільки це ти привикаєш, тому що всі це роблять, і ти сам, ну, починаєш теж до цієї привички звикати і сам так поступати. Так що, слава Богу, що країна розвивається, і нам би ще корупцію викорінити. А, не викорінити, а почати її викорінювати, щоб якісь були методи, якісь були, ну, якась, якась би була, знаєш, процедура чи алгоритм, як її викорінювати. Тому що просто сказати, видати закон, що все, типа, не можна красти і всі не крадуть, такого не буде. Буде, ну, все одно будуть знаходитися люди, які будуть держатися за старе. Ну, поки бачиш, врач, який тебе перебував, він же сказав, що я прихильник нової школи, а оці старі, ті, що там ще з Совєтських, Совєтського Союзу осталися, він каже, просто треба пережити, поки вони уйдуть, заміняться на нових.
М-да. Там страшне і сумне.
Тому що у них, ну він не казав, ну він, ну я не буду розказувати подробності там з тим анестезіологом, ну.
Ні, він такого не казав, но, но то не дай Бог, це жахіття просто.
Він нам сказав, каже, що це просто представник старої школи, все. Ну, що, які до нього можуть бути претензії? Ти його не переробиш, він все життя так привик, отак от.
В общем, таке от. Так що, оце я хотів сказати просто, тому що це, ну, це, це реально, ці тенденції дуже, дуже радують, тому що вони по чуть-чуть, по чуть-чуть змінюють, змінюють нас. Ми оце були в Польщі, я дуже багато зараз згадую, як ми в Польщі були, там, бачили, як там в супермаркетах, як у них там облаштований там, ну, рівень сервісу і там ці куча кафешок, куча. Я знаю, що в бізнесі там набагато проще, чим, ну, хоча теж не проще, є деякі речі, які в нас значно простіше, ніж в Європі. По деяким речам ми реально обійшли Європу. Дуже далеко вперед. Наприклад, електронна документація. У нас в телефоні тут у мене всі документи наші є. Всі, що треба, дев'яносто дев'ять відсотків, ну, дев'яносто п'ять відсотків, скажімо так, які потрібні постійно, вони є в телефоні. Паспорт, документи на автомобіль, право власності на автомобіль, права, всякі там довідки можна зробити, податковий номер. Ну, коротше, там куча всього, свідоцтво на дітей, народження. Тобто я виходжу з дому з телефону, головне, щоб він був заряджений. І не треба ніяких кучу документів з собою брати і переживати. Навіть не то, що з дому вийти, можна кудись поїхати, ну, в, в, в пределах країни, тому що за кордон. Хоча в деяких країнах, я не знаю точно, ну я не знаю точно в яких і наскільки там все це працює, але в багатьох країнах, ну може в деяких, не знаю, наші електронні документи приймають, по-моєму, в Польщі точно приймають. Тобто там закордонний паспорт в електронному вигляді він, ну, він, він працює і за кордоном, не тільки в Україні. Так що це супер. Бо в деяких країнах наші ж друзі зараз багато хто повиїжджав, вони ж розповідають нам, що там, щоб зробити, щоб навіть долари просто, да не те, що поміняти, а просто зняти з счета свого. Там треба заказуєш, пишеш заяву, її розглядають, потім підтверджують, потім созивають якусь там комісію, потім тебе там щось питають, приходить лист, це там, там длиться там, скільки там, тижня два чи тиждень. Ну, не буду казати там у кого.
Максим, магазин.
Та я знаю, що магазин. Пройшло у людини, яка нам розповідала, щоб е, тижня два пройшло, щоб зняти гроші зі свого рахунку і поміняти їх на долари. Просто на долари, не на якісь японські єни чи китайські якісь тугрики, а просто на долари. Отака бюрократія є. А в Україні це все просто. Ти ну, просто тобі там кошти прийшли, ти через там три хвилини, ти обмінка на кожному углу. Ти знімаєш, ідеш, міняєш і все. Звісно, це дає право, ну, це дає людям а, можливість для скри-, скривання доходів, для, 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 ну, якби, там, не показати всі доходи, десь там скрити щось. Але все одно, якщо, ну, якщо у нас буде загальна наша свідомість людей, українців, мінятись, коли буде, коли ми будемо, ну, якби по європейським стандартам життя своє влаштовувати, то рано чи пізно, коли приймуть закон, якийсь законодавчий, ну, законодавство треба підтвердити, щоб була дуже висока відповідальність і дуже хороше наказання за, за те, що ти скриваєш доходи, там, ну, не, не показуєш всі доходи свої офіційні, Е, то тоді просто коли свідомість вже підвищиться до якогось рівня, ти ж розумієш, що я говорю, да? То ти слухаєш, а ти, ти дивишся на дорогу, думаю, ти мене хоч чуєш чи ні?
Я, да, я точно розумію.
Коли вже свідомість підвищиться народу до якогось рівня, то тоді навіть всі дуже легко сприймуть, коли законодавчо посилиться відповідальність, серйозно посилиться за те, що ти там скриваєш доходи і не показуєш повністю всі свої доходи. Ось. Бо зараз, коли нам питаються якісь закони, ну не зараз, а там за останні там роки, я згадую, намагаються посилити відповідальність за, ну, за, за непоказання доходу, то всі таки так бунтують, що капець. Хоча насправді, ну, повинні просто всі чесно жити, тоді всім буде краще. Коротше, ми приїхали в магазинчик купити колбаски смажені. Ну, типу вона сира, ну.
Колбаска по-домашньому, я зараз запечу її в дечці.
Да, це така от штука. Ми попробували на останнє відео на нашому різдвяному столі вона була. І це така смачна вещь.
Та хлопцям так сподобалось, що вони постійно питають, а колбаска ще є, а ковбаска ще є.
Вообще, просто от ми знайшли магазин, тут магазинчики, де продаються такі от напівфабрикати або там, ну, м'ясо сире.
Приїхали за добавкою. Ні, там просто м'ясний, м'ясник називається.
Ну, там є напівфабрикати. Да, там м'ясо, і плюс там всякі там пельмені теж є, но їх небагато. Ну просто там спеціалі... магазин спеціалізований по м'ясу.
Це третє чи друге, чи це перше?
Так, друзі. Друзі, у нас, в общем, опять почали виключати світло. Отут сидить Маша. Маша, привіт.
Угу.
Угу. А там стоїть мама.
Да, і ковбаску, яку я мала смажити у духовці, я тепер зараз покладу на українською мовою пательня.
Так, де?
О, я що хотіла сказати?
Почекай, фокуса нема. Почему нема фокуса?
Ну я ж не в циркі.
Та я не про... О, все есть, да, говори.
Що я хотіла сказати? Ти про пательню зняв?
Що ти хотів? Нет.
Значить так, ковбаска, яку я мала смажити у духовці, зараз буду смажити українською мовою, правильно казати, не сковорідці, а пательні.
Вот она.
Що я хотіла сказати?
Угу.
Там два, по-моєму, відео, відео тому назад, я не пам'ятаю ім'я людини, написали в коментарях.
Вот так сюда что? О, все.
Я дякую за комплімент, що там, ну, подобається людям дивитися наше відео із-за того, як я розмовляю українською мовою. Я пропоную всім нашим глядачам, якщо вас цікавить питання е, поглиблення знань з української мови, покращення і м, вичистити русизми з, укр... з вашої е, лексики української, там в кінці цього відео папа Максим розмістить посилання на україномовний ерудит.
Мені, наприклад, да.
Мене теж друзі туди підписали. Там в дуже такому приємному, сучасному, динамічному контенті подаються тестові завдання з орфографії, з історії, лексики. Ну, дуже цікаво. Якщо ви хочете, просто встановлюєте, підписуєтесь на Viber цю програмку, і вам кожен день систематично приходять завдання. І ось так між якоюсь роботою чи десь їдеш, так чик-чик-чик, опа, завдання, раз, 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 розв'язав і вже бачиш, опа, помилка або навпаки. І таким чином вдосконалюємо українську мову. Якщо вам це цікаво, в кінці під відео підписуйтесь, буде посилання.
Не в кінці, а в, в, опис, в описі під відео. Ти мені скинь е, посилання, ну, цю ссылку. Посилання, посилання, бач, мене теж расизм не буває.
Зроблю. Зроблю. Та в мене їх дуже багато. Так що це...
Якщо вже в тебе багато, то я вже мовчу про себе.
О, то треба поїхати на Львівщину, а там Рівненщина. О, як там люди говорять.
Угу. Я ж з Рівненщини, бачиш, як я говорю?
Івано-Франківськ, там. М.
Да. Чим далі до, до Закарпаття, тим там українська мова якась вже не українська стає.
Ні, я зараз веду мову не про діалекти, а про літературну класичну українську мову. Я підписалася і дуже задоволена.
Так, я. Я їду Мішу забирати біля метро.
О, можна з тобою? Опа!
Маша, ну це дві минути на збори.
Ха-ха.
Дві минути.
Я вже готова.
Все, давай, взувайся.
Маша, де собака? Чого ти мене знімаєш? Мішу знімай.
Забрали Мішу, а його не видно тут. Ну що, Міша? Як доїхав? Де ти там взагалі знаходишся? Нічого не видно в темноті. Ладно, поїхали. Дома света нема.
Нормально світ?
Що що?
Нормально світ?
Ну, вже десь часа три, наверное, три десь. Шести годин нема. А в церкві є світ?
Да, я ну, вообще.
І цей, все время був, да, світ?
Ні, включалося.
Ясно. Так в мене дома акумулятор, можна заряджати, що хочеш. Ми...
Я просто ні, в мене заряджено.
Так що. Я даже тільки що кіно дивився на проекторі. На акумуляторах.
Сьогодні хочу.